Слава Україні, друзі! Канал Геній на зв'язку. Запускаємо ваш мозок на повну. В цьому відео вас чекає десять цікавих питань про Україну. Готові? Ну що ж, поїхали! Перше запитання. Яке українське місто має найбільшу площу серед міст України? Правильна відповідь – Кривий Ріг. Хоча Київ – столиця, Кривий Ріг має найдовшу протяжність і найбільшу площу серед міст України – близько чотириста тридцять тисяч квадратних метрів, розтягуючись вузькою смугою майже на сто двадцять кілометрів. Питання номер два. Яке українське озеро є найглибшим? Правильна відповідь – озеро Світязь. Озеро Світязь у Волинській області має глибину до п'ятдесяти восьми метрів. Це не лише найглибше, але й одне з найчистіших природних озер України. Питання номер три. Яка найвища вершина України? Правильна відповідь – Говерла. Говерла – найвища точка України, її висота становить дві тисячі шістдесят два метра над рівнем моря. Знаходиться ця гора в Карпатах. Сподобалися перші три питання? Тоді став лайк. Питання номер чотири. Яка українська пісня стала світовим хітом у виконанні багатьох артистів? Правильна відповідь – «Щедрик». «Щедрик» – українська щедрівка, яку обробив Микола Леонтович. У світі вона відома як «Carol of the Bells». Питання номер п'ять. У якому місті знаходиться Софійський собор, включений до спадщини ЮНЕСКО? Правильна відповідь – Київ. Софійський собор у Києві – шедевр архітектури дванадцятого століття, внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Питання номер шість. Яка річка є найдовшою в межах України? Правильна відповідь – річка Дніпро. Дніпро – третя за довжиною річка Європи. У межах України вона тече понад дев'ятсот вісімдесят кілометрів, загальна довжина дві тисячі двісті кілометрів. Питання номер сім. У якій області України знаходиться центр народного гончарства – село Опішня? Правильна відповідь – в Полтавській області. Опішня – знаний центр українського гончарства з давньою традицією виготовлення кераміки. Питання номер вісім. Який український острів найбільший за площею? Правильна відповідь – острів Джарилгач. Джарилгач – найбільший за площею острів в Україні. Це заповідна територія з унікальною природою. Питання номер дев'ять. Який український поет був номінований на Нобелівську премію з літератури? Правильна відповідь – Іван Франко. Іван Франко був висунутий на здобуття Нобелівської премії з літератури в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, однак не отримав її через свою смерть. Питання номер десять. У якому місті України розташований перший український цирк?
Правильна відповідь – Харків. Перший стаціонарний цирк в Україні відкрився в Харкові в тисяча вісімсот вісімдесят першому році. На цьому все. Дякую за увагу. Напиши в коментарі, наскільки ти відповів питань. Тільки чесно.